Дійсно, роботи йдуть відповідно до графіку, а в деяких випадках навіть попереджують строки виконання, тому що роботи йдуть паралельно. Перше – це відновлення самої конструкції будівельної зруйнованої частини. Ми бачимо, що сьогодні вже три поверхи збудовано, вже йдуть на четвертий поверх, обіцяють, що п'ятий поверх вже буде в жовтні місяці, і сподіваюся, що в цьому графіку ми і будемо. І подивилися, що в під'їздах теж вже йдуть роботи. Також вже дах перекритий практично в той частині, де, де не зруйнована. Ну і також йдуть роботи і по території. І далі планують, щоб на цій території було найпростіше укриття.